Дублін – столиця Смарагдової Ірландії, типове англійське місто. Він має діловий і торговельний райони, а також багато фешенебельних кварталів із широкими вулицями та рівними рядами будинків, і величезна кількість парків і садів. Дістатися до міста можна на літаку щонайменше за вісім годин, витративши від двохсот п'ятдесяти євро. Та який би транспорт ви не обрали, доведеться робити пересадки. У країні діє жорстка заборона на куріння у місцях, де працюють люди. Це таксі, ресторани, пивниці, готелі, магазини і супермаркети, а також кінотеатри. За порушення штраф до трьох тисяч євро. Вартість готелю, як завжди, залежить від зірковості. Ціни починаються від сімдесяти – ста євро. На найнижчі за класом приватні оселі – шістдесят євро і гуртожитки – п'ятнадцять-двадцять євро за ніч. У Дубліні є спеціальний автобусний маршрут для туристів. Квиток коштує п'ятнадцять з половиною євро. Протягом дня можна сідати в автобус на будь-який із зупинок. Розповідь гіда транслюють вісьмома мовами, зокрема російською. Оренда конференц-залу для ділових зустрічей обійдеться від ста євро за годину, залежно від кількості місць, наявності обладнання та додаткових послуг. У місті є ресторани, де представлені майже всі кухні світу. Ірландська їжа проста, але поживна. Дуже популярні італійські, китайські страви. За обід у недорогих закладах доведеться віддати від дванадцяти до двадцяти п'яти євро, у дорогих – від тридцяти до п'ятдесяти. Пляшка вина коштує щонайменше п'ятнадцять євро. У Дубліні майже скрізь п'ють пиво. Найбільші скупчення пабів на Темпл-бар. Сюди ходять радше для того, щоб поспілкуватися. Популярний транспорт – автобус, але найбільш зручний – таксі. Єдиний недолік – ціна. Лічильник рахує відстань і час перебування у заторі. Є націнки за кількість пасажирів, багаж, проїзд платною дорогою. Середня поїздка містом обійдеться у десять-п'ятнадцять євро. Усі пам'ятки Дубліна можна обійти за день. Декілька соборів, замок, національний музей. Можна відвідати пивоварню Гіннес і завод з виробництва віскі Джеймсон. Зручно придбати Дублін Пас. Це єдиний квиток для відвідування понад тридцяти основних визначних місць. Картку видають із путівником. Вона надає також право на отримання знижок у деяких магазинах і ресторанах. Отримати усе це можна за двадцять дев'ять євро або сорок дев'ять за два дні. І остання порада. Обов'язково слід взяти із собою теплі речі. Клімат м'який, але пронизливий вітер є майже завжди.